Так, перше питання.
Під час воєнного стану взагалі не платити за комуналку і відповідні послуги не можна. Дозволяється не платити за комунальні послуги лише особам, які знаходяться на окупованій території або житло яких пошкоджено. У період дії воєнного стану не можуть припинити надання житлово-комунальних послуг. Це заборонено постановою Кабінету міністрів ще з березня 2022 року. Можна зупинити нарахування житлово-комунальних послуг у разі, якщо ви не проживаєте за своїм місцем реєстрації і відповідним знаходженням. Як це зробити, дивіться більш детально у моєму відео і підписуйтесь на мій канал.